Кожен з нас хоча б раз у житті мріяв піднятись у небо. Щоб здійснити ваші мрії, ми створили аеродром Ягеллон. Це перший у Східній Європі центр повітряного дозвілля, розташований в Черлянах, поблизу Львова. Загальна площа аеродрому більше 160 гектарів. Штучна та ґрунтова злітні смуги відповідають міжнародним стандартам ІКАО. Для технічного обслуговування, стоянки та базування літаків передбачено два перони та 5 авіаангарів. Якщо ви давно мрієте підкорити небо, запрошуємо у навчально-тренувальний центр «Авіатор UTC». Ми допоможемо вам отримати ліцензію приватного або комерційного пілота літака. За 10 років спеціалісти нашого центру підготували сотні пілотів. Наступним можете стати ви. Для навчальних польотів використовуємо тільки сучасні моделі літаків. Легкі однодвигунні aquila AT-01 і tecnam P2002 JF, багатодвигунний tecnam P2006T. Діючим пілотам пропонуємо підготовку для отримання інструментального рейтингу та кваліфікаційної відмітки МЕ, курси підвищення кваліфікації та перепідготовки на інший тип повітряного транспорту, здобуття четвертого рівня англійської мови за шкалою ІКАО. Бажаєте мати власний літак? Звертайтесь до нас. Авіатор UTC допоможе у придбанні літака, що вже був в експлуатації, або нового повітряного судна. Ми проведемо для вас ознайомчий політ, забезпечимо супровід на всіх етапах придбання, діагностику, транспортування та подальший сервіс. Та щоб підкорити небо, не обов'язково бути пілотом. Jagellon Skydive Center – це абсолютно новий рівень парашутного спорту в Україні. Тільки сертифіковане спорядження, парашути типу «Крило», найсучасніша дроп-зона, злітна смуга зі штучним покриттям. Підготовка новачків відбувається на спеціально обладнаній базі під керівництвом інструкторів з 20-річним досвідом. А після навчання пропонуємо три види стрибків. Тандем – стрибок з інструктором, безпечний навіть для дітей від 6 років. Самостійний стрибок за програмою Static Line. АФФ – програма навчання вільному падінню, а також усі види самостійних стрибків для парашутистів з досвідом. До речі, парашутний сезон у нас триває цілий рік. Центр повітряного дозвілля «Ягеллон» – ідеальне місце для проведення корпоративних заходів та сімейного відпочинку.
До ваших послуг комфортний готель з рестораном і сучасним конференц-залом. Поруч стоянка для кемперів та дитячий майданчик. Замовляйте подарунковий сертифікат на нашому сайті і приготуйтесь до незабутніх вражень. На Ягеллоні кожен знайде заняття до душі. Ягеллон для всіх, хто любить небо.